Сьогодні день боротьби з рідкісними генетичними захворюваннями. Вони невиліковні, та при деяких діагнозах людина може вести звичайний спосіб життя і бути самостійною, якщо є відповідний медикаментозний супровід. Дітей препаратами має забезпечувати держава, та батьки стверджують, ліків часто не бачать. Скільки цьогоріч знайшли в бюджеті на рідкісних хворих, далі у сюжеті.
Розфарбовані, веселі, безтурботні. Про те, що всі ці дітки мають генетичні захворювання, здогадатись важко. У Артемчика фенілкетонурія. Хлопчик не засвоює білок, потребує спеціального дороговартісного харчування та амінокислотних сумішей.
Держава нас забезпечує, але, звичайно, з такими перебоями. Ось зараз знову ми вже сидимо 2 тижні без харчування.
Від перебоїв з постачанням ліків страждають і хворі на вроджений імунодефіцит. Вони потребують замісної терапії. Імунологи говорять, весь минулий рік фактично виживали.
Ми розтягували інтервали між введенням препаратів імуноглобулінів, ми зменшували до мінімально допустимої дози. Наприкінці 2015 року ми отримали потребу за 2015 рік. І на сьогоднішній день ми мусимо констатувати, що цієї кількості внутрішньовенного імуноглобуліну нам вистачить на весь 2016 рік.
Та є такі захворювання, на лікування яких держпідтримка не поширюється, самотужки придбати ліки родинам хворих не по кишені. Тимофій страждає на інгібіторну гемофілію. Вартість одного флакона за торічними цінами близько 40 тисяч гривень. На місяць таких потрібно до 20. Зараз хлопчика забезпечують за американською програмою, та діятиме вона лише рік.
У нас до простих препаратів, які нам потрібні, виробилися антитіла. І нам потрібні набагато дорожчі ліки, сьомий фактор. Через те ми зараз стоїмо на програмі американській уже 2 місяці. В Києві нас ніби троє таких.
Рани на шкірі шестирічного Миколки загоюються лише від рідкісних антисептиків та мазей. Таких діток в Україні щонайбільше 150. Їх називають метеликами. Утім, за красивим словом, каже мати хворого, постійний біль і страждання.
Основна проблема – це шкіра. Ну і так само внутрішні органи, бо тому що, то ж, ну, як кажуть лікарі, це, що на шкірі, то все всередині. Утворюються пузирі, які потрібно проколювати, ну, дезінфікувати.
Процедура щомісяця забирає мінімум 8 тисяч гривень. На пенсію за інвалідністю необхідних медикаментів не накупити.
Коли ми дізналися вже про ці перев'язочні матеріали, це, звичайно, полегшує дуже, дуже їхнє життя, от дітей-метеликів, але воно, відповідно, дуже дорого коштує.
Не лише належного фінансування, в Україні й досі немає навіть загального реєстру таких невиліковно хворих. Тому точне число українців, які успадкували несправну генетику, нікому не відоме. За світовими показниками їх має бути близько 5% населення. У Києві з 2015 року орфаників вже почали реєструвати.
На сьогоднішній день реєстр розпочато, створено, внесено біля 3000 пацієнтів, але це кропітка робота, яка буде Ну, я сподіваюся, протягом 2016 року закінчена.
Суттєво збільшили у столиці фінансування. Наприклад, якщо раніше на хворих з муковісцидозом не виділяли ні копійки, цьогоріч це понад 15 мільйонів гривень. Так само в рази зросли і відрахування з держбюджету.
2015 рік ми провели в боротьбі для того, щоб орфанні хворі почали фінансуватися. Тобто Міністерство охорони здоров'я подало до Міністерства фінансів запит на 320 мільйонів гривень для фінансування таких пацієнтів на 2016 рік.
Це втричі більше, ніж торік, коли держава покривала життєво необхідні потреби унікальних хворих лише на 20%. Наталія Біловол, Івана Біличенко, Тарас Мишак, В'ячеслав Вендичанський, телеканал «Київ».